Тарас Шевченко, Пресвята Миколі Маркевичу. Читає учениця 10 класу Діана Голодна. Бандуристе, Орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою та хто привітає. Я й тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого в серце б'ється, рветься, я там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі. Там повія буйнесеньким, як брат заговорить. Там широким полі воля, там синє море виграває. Хвалить Бога, туго розганяє та могили з буйним вітром в степу розмовляють, розмовляють сумуючи, отака їх мова. Було колись, минулося, не вернеться знову, полетів би, послухав би, заплакав би з ними. Та ба доля приборкала між людьми чужими.